Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас за окном ровно середина февраля двадцать пятого года, экватор, так сказать. Э, Каждый день приближает нас к лету. Э, Сегодня меня доля судьбы закинула в такое место, где раньше я не то что никогда не был, а сюда даже я не доезжал физически. За моей спиной э, Т Р Ц «Лавина Мол», э, один из самых огромных торгово-розважальних центрів е, Києва. Е, Знаходиться він на Берковецька шість Д. Ну, я думаю, що е, якщо ви плюс-мінус орієнтуєтесь, ви розумієте, де це. Ось на карті, якщо ви не дуже зрозуміли. І, друзі, е, я хочу подякувати всім і кожному, хто е, проявляє активність під відео, хто ставить вподобайки, хто е, підписується, хто якісь коментарі залишає. І ось один з ваших коментарів сюди якраз мене і привів. Це у нас, друзі, е, один з найбільших м'ясних магазинів в місті. Ми не беремо мережі типу Ашани, типу Новуси, але цей магазин, я думаю, що вас і мене вразить. Якщо ви готові, пристегнули ремни, прожали вподобайку, палец вверх нажали, проверили подписочку. Если ее нету, ну, поклон до земли, если она у вас будет. Да и поклон, если она уже есть. Э, И погнали! Так, друзі, ще раз, значить, у нас вдалечині Лавина, там же Епіцентр, там же Сільпо, тут у нас дрифтер какой-то, бачите, ось о, червона машинка, дрифтер. Ем, Ашан, Декатлон, Нова пошта величезна, тут Ж К розстроюється. І справа від нас, да, ось то, то, що я вам і казав, е, м'ясо номер один. Оцей магазин нас якраз і цікавить. До речі, от е, окрема будівля, е, котра по ту е, сторону дороги, вона поєднала в собі Егерзунд, де ми, до речі, теж колись були. Вона поєднала в собі Вайнтайм, Лео Кераміка і ось цей магазин "М'ясо". Друзі, поки ми з вами йдемо, я хочу зачитати вам Google відгуки, котрі я знайшов по цьому магазину. Купляли, спробували мариновані гомілки, дуже смачні. Якість свіжа і ціна, все гармонує, молодці, думав, загнуться, як попередники, але навпаки, розвивається. Секрет успіху в тому, що власник знаходиться в магазині. Єдиний мінус те, що продавчині постійно тобі щось напарюють, не можна мовчки купити триста грам сала та п'ятсот грам м'яса. Завжди напарять цілу торбину м'яса. І такий смайлик. Ми знайшли тут щоки, любимо таке. Сьогодні брали рібай сухої витримки, дуже смачний. Е, Також вже коштували їх сирники та пельмені. Сирники добрі, близькі до домашніх, до пельменів в мене більш сурові, е, суворі вимоги, але вони кращі за більшість того, що продається в гіпермаркетах та галях подібних. А ось, до речі, друзі, що мене ще зацікавило в цьому відгуку, я прочитав: відвідую магазин вже більше ніж рок. Рок. <laughs> Ні, рік, а рок.
Е, Тому може об'єктивно оцінити те, що це найкращий м'ясний магазин, просто немає сумнівів. Все починається із зручного місця розташування, асортимент неперевершений, подобається послуга запікання продукції, що значно спрощує життя. Друзі, мені здається, я навіть жодного разу такого ще не бачив. Коротше, досить відгуків, погнали. Так, зараз у нас тільки-тільки трохи темніше і, бачите, дуже треба обережно переходити дорогу, бо тебе можуть не помітити. Я, в принципі, в е, такій плюс-мінус е, червоненькій, бачите, е, курточці, але офігеть, дивіться, скільки, не буду заходити в Егерзунд оцей, ми були там вже е, не раз, але дивіться, яка там черга. <laughs> Офігеть. Черга така, як будто за колбасою, як будто безкоштовну ковбасу роздають. Дивіться. Людей двадцять, може тридцять. Так, нас цікавить сьогодні м'ясний магазин. Е, кажуть, я е, чув від місцевих, що ціни тут дуже-дуже лояльні, то давайте подивимось. Так, друзья, чудеса монтажа. И прежде чем мы ворвемся в этот магазин, я хочу небольшую вам сделать приятную опцию. Недавно, как вы уже знаете, если вы не первый день со мной на канале, я был в Румынии. И у меня осталось из Румынии четыре вот такие вот для вас презента. Это румынские леи. Знаете, в чем фишка этих румынских леев? В том, что эти деньги, они, друзья, вечные. Они вечные, вы их никак не порвете, вы их никак не сломаете, вы их никак, вы с ними ничего не сделаете, потому что это, по сути, пластик, это тонкий пластик, даже вот так вот можно скомкать, и все, и у вас заново все это дело восстанавливается. Я вам хочу подарить просто одну румынскую лею четырем человекам по одной единице. Для этого нужно просто оставить в комментариях какой-то коммент. Просто один коммент в комментариях, и все. И рандомно я выберу четырех, четырех из вас и отправлю, если вы находитесь в Украине, или вашим друзьям. Поставите в рамочку навечно. Погнали в магазин. Так, друзі, давайте подивимось, як виглядає взагалі, да, цей магазин. Ну, в принципі, він не такий величенький, да, як Дари моря у нас було, цей океан, котрий на Павлівській, але, ну, вибір величезний. Отам я бачу зразу спереду хлопців у віконці щось там рублять. Запитаємо потім, чи можна туди підглянути. Там вони рублять і м'ясо, і там ще троє хлопців рублять курятину. Але, друзі, нас цікавить ціни, да? Ціни. І що я тут бачу? Так, по-перше, вареники, всякі млинці, у нас тут є тушоночка, тут є Вася, я бачу сало, навіть є генеральське лежить за двісті п'ятдесят гривень, до речі. Потім я бачу там м'яско, там у нас ковбаски всякі, зліва потім йде курятинка, і ось там е, теж ковбаска, курятинка та всякі сосисочки. Що, поїхали?
Проти часової стрілки, як то кажуть. Давайте дивитися. Е, м'ясо. М'ясо, пельмені елітний з курячим м'ясом. До речі, дуже зручно, на відміну від «Мама готувала», коли ми з вами були минулого разу в «Мама готувала», е, цінники були ось тут, от, ось так от. І не зрозуміло було, скільки що коштує. Тут зразу, бачите, ось вареники з картоплею, да? Наприклад, сто двадцять п'ять гривень, бачимо, да? вісімсот двадцять грам. І зразу на цю вагу ми розуміємо, що це буде коштувати сто, сто дві гривні. Так, з лівером сто п'ятдесят дві гривні, сто тридцять п'ять гривень за вісімсот дев'яносто грам. сто сорок п'ять гривень з картоплею, це ми побачили, та грибами. Е, з м'ясом свинини коштують двісті двадцять дев'ять гривень, це буде сто дев'яносто шість гривень за вісімсот п'ятдесят вісім грам. Що у нас тут взагалі-то ще є? Е, пельмені по-домашньому, це, мабуть, хіт-продукт двісті п'ять гривень коштує за кілограм, сто сімдесят дев'ять гривень. До речі, друзі, якщо вам подобається формат дегустації, то прямо під цим відео ви можете сказати: Паша, слухай, а давай оці пельмешки, оці вареники теж продегустуємо. І які саме? Так, вареники з картоплею та грибами, це ми побачили. Вареники з м'ясом та свининою сто дев'яносто вісім гривень, це у нас за, е, вісімсот шістдесят шість грам. Далі йде, е, котлети курячі. Ще у нас є, до речі, скільки вони коштують? сто вісімдесят п'ять за кілограм. Ну, подешевше, чи-, ніж в Галі буде, я вам скажу. Е, млинці, млинці з лівером двісті дев'ятнадцять або за вісімсот грам сто сімдесят сім. Млинці, курка, гриби, пармезан двісті сім гривень. Це за вісімсот тридцять. Тут у нас є зрази, е, кілограм. Е, мабуть, я вам буду казати, е, за кілограм, вартість за кілограм, а там вже ви будете розуміти, пів кіло коштує стільки. Значить, зрази з м'ясом сто вісімдесят п'ять, бандерики сто дев'яносто п'ять м, гривень за кілограм, з солоним сиром двісті п'ять гривень. І ось є млинці з бананом та згущеним та згущенкою сто п'ятдесят п'ять гривень. Пів кіло, трохи більше, ніж пів кіло, коштує вісімдесят три гривні. Ось о, просто з сиром звичайні сто шістдесят п'ять гривень за кілограм. Тут, на відміну, бачите, від Галі, від, е, мами готувала, тут самому можна прийти, самому взяти і самому потім отуди на касу і пройти. Тушонка, до речі, бачите, теж користується попитом. Чому? А тому, що ви подивіться на ціни. Подивіться на ці ціни. Тушонка куряча дев'яносто. Мені здається, ми коли з вами дегустували тушонку, я її купував чи за сто п'ятдесят, чи за сто тридцять, ну точно не за дев'яносто гривень. Так, тушонка з індика сто десять гривень.
Тушонка свина. А ну давайте подивимось, а наскільки вона там класно виглядає. Ось тушонка з індика. Тушонка з індика, ну нормальна така баночка, м'ясні кусочки такі величенькі. Тушонка свинина вісімдесят дев'ять гривень, яловичина дев'яносто п'ять гривень, паштет вісімдесят дев'ять, а знизу щось незрозуміло. Тут є ще один паштет курячий, вісімдесят дев'ять гривень. Так, ось о штука, котру я обов'язково завжди беру. Так, в мене тут пальці не пролазять, тут є така штука, котру я завжди беру, щоб вона у нас лежала в морозилці. Скакунець. <laughs> Скакунець двадцять п'ять гривень. Ні, це не те, що я беру. Я думав, це нога свиняча, а це якийсь скакунець. Скакунець у нас коштує двадцять п'ять гривень, вага тисяча шістсот коштує сорок гривень. А ну напишіть, друзі, що таке скакунець, бо я щось не дуже розумію. Якісь, бачите, штуки осо-, особуко, йо-майо, такі назви, що навіть стрьомно питати. Подумаю, що я з якогось села. Скакунець, особуко. Зверху у нас теж, м-, мабуть, особуко какое-то. Що таке особуко, друзі? Перший раз чую, чесно. Я кажу, як є. Коштує особуко сто вісімдесят гривень за кілограм. Я не знаю, скільки там, може мінус двадцять, але в мене, поки я, е, відкрив і дивився, в мене був трохи не за... замерзли руки. Так, камбуча вісімдесят шість гривень. Зараз чомусь це настільки популярна штука, що всі, <laughs> всі хочуть цей безалкогольний напій. Я, до речі, купив, в мене в холодильничку лежить. На тахтарі. Ви розумієте, що як, якщо є на тахтарі, я е, дуже частенько його купую. Так, корм для тварин, фарш. Ось такі, бачите, кусманчики сорок гривень, це за кілограм. Величенькі такі кусочки. Один, другий, третій, четвертий кусочки. Так, тут у нас починається найприємніша для нас з вами частина. Вона складається, починається з сала і переходить до м'ясного, бачите, такого холодильничка. Ну, давайте подивимось. Обрізки сала у нас сорок п'ять гривень. Солома.
Дивіться, є сало на соломі, є сало звичайне.
Сало на соломі. А що таке на соломі? Це воно?
Це воно йде таке, типу, як з димком, воно йде на соломі смалене.
Ага. Так, сало на соломі сто сімдесят п'ять гривень з димком. Ніжки, бачите, двадцять гривень за кілограм. І ото, що я вам казав, дивіться, гомілка, гомілка, нога шістдесят п'ять гривень. Мені здається, що це, мабуть, серед магазинів, а може навіть серед ринків найнижча ціна, бо зазвичай гомілку я бачу за сімдесят, за сімдесят п'ять гривень і вище. Так, Дивіться, сало. Сало на соломі раз, це йде з димком. Сало у нас два, сто двадцять дев'ять гривень, це звичайно. Ну, виглядає класно, мені подобається, сто двадцять дев'ять гривень. Сало генеральське в нас двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Бачите, генеральське подчерьовіна двісті десять, теж велика кількість. І людей, до речі, людей, дивіться, нон-стоп. Просто люди йдуть, йдуть, йдуть з дітьми, з машинами, хтось вийшов, хтось зайшов. Тут у нас острівець такий, бачите, е, наїдків. Зараз сюди теж повернемось. Почеревина двісті десять, лопатка у нас сто шістдесят дві гривні. О, тільки по-, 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 побачив, що цінник у форматі, бачите, свинки такої. Така свинка у нас. Ребро сто вісімдесят. Ну, до речі, ребро теж останній раз, коли я купував, не пам'ятаю де, чи в Ашанах, чи в Новусах, там я купував м, чи за цю ціну, чи за навіть більше. І ото, що порубали, бачите, зразу хлопці раз виносять сюди і накладають, коротше кажучи, нон-стоп йде такий формат. Наклали і пішли далі працювати. Задня частина сто шістдесят п'ять. А це у вас нон-стоп, да? Хлопці рубають, зна-, знову, ну, зразу виносять і оце все.
Сразу з-під ножа.
Клас, клас. Да, да, я бачу там <laughs> просто такий муравейник. Так, біток двісті двадцять гривень, ошийок двісті сімдесят п'ять, стейк сто дев'яносто п'ять, вирізка двісті п'ятдесят п'ять, фарш сто п'ятдесят чотири, гуляш сто п'ятдесят дев'ять. А ще є ребро обрізне вісімдесят навіть. Так, рухаємось далі. Тут у нас цікаві штуки. Це, я так розумію, а, яловичина, да? Вирізка вісімсот п'ятдесят, балик триста п'ятдесят, рібай стейк коштує дев'ятсот. І оцей кусочок, наприклад, буде, ну, ближній до нас, оцей от, буде вісімсот тридцять один. Ну, він і коштує, вибачайте мене, іноді за дві тисячі. Так, морковка триста п'ятдесят. Друзі, хто розуміється на цінах, а ну напишіть, морковка скільки коштує, скільки вона повинна коштувати. Лопатка двісті сімдесят п'ять, гуляш двісті двадцять, ошийок двісті сорок, задня частина триста, черепашка. Черепашка по імені Наташка триста двадцять п'ять гривень, качалка двісті п'ять, стейк триста сорок, грудинка сто п'ятдесят п'ять, ребро сто п'ятдесят п'ять. Ну, виглядає класно. До речі, а, я не бачу, щоб тут було якесь червоне освітлення, тому все, як то кажуть, з-під ножа. Ковбаса куряча сто вісімдесят, ковбаса домашня сто дев'яносто. Ось, бачите, купують звичайну свининку по цінник ошийок двісті п'ятдесят п'ять, Вирізка вісімсот, качалка двісті сорок. Так, задня частина триста двадцять, яблучко триста тридцять, ребро сто п'ятдесят п'ять, стейк чотириста двадцять. Переходимо до курятини. Курятина, дивіться, скільки курятини. Офігеть. Величезний такий. Так, добре, друзі, не до курятини, а переходимо до м, ковбаски. Ковбаска триста п'ятдесят українська, є сервелат триста десять, салямі триста, лікарська двісті п'ятдесят, сардельки сто дев'яносто п'ять в далечині. Там у нас дитяча двісті п'ятдесят гривень, це у нас сало бутербродне коштує, е, двісті гривень кілограм або п'ятдесят три гривні оця маленька баночка. Зверху у нас, е, якісь чи спеції, чи приправи, чи ще щось. Оце що це таке? <laughs> Цікава якась гамбургер, бутерброд, що це таке? Це якась, якийсь смато-, смаколик для діток, мабуть. Так, тут у нас все, що вже готове до вживання. Ребро двісті п'ятдесят, почеревина двісті вісімдесят, буженіна двісті вісімдесят, біток триста п'ять, курка сто дев'яносто. Ось масло гхі. Ви минулого разу теж казали, що воно дуже, е, смачне і дуже корисне. п'ятсот сорок гривень ось за це, за триста мілілітрів. Тут у нас масло, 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 а це здоровенне п'ятсот тридцять п'ять, це за пів, а, пів кіло. Пів кіло. Так, тільки що люди купували м'ясо, бачите, вже перейшли на ковбаску. Е, курятина, курка здоровенна сто вісімдесят, це домашня. Курча табака сто двадцять вісім, не табака, а тапака. <laughs> Тапак сто двадцять дев'ять, не сто двадцять, сто двадцять дев'ять. Суповина пір в далечині дв-, п'ятдесят вісім, е, це, мабуть, е, качка сто вісімдесят два. Філе домашня курка двісті п'ять, крило сімдесят п'ять, гомілка сімдесят сім. Так, стегно сто сорок два. Ну, стегно, мені здається, плюс-мінус, е, ну, нормальний цінник такий, не, не, не дуже великий, не дуже маленький. Філе курча сто п'ятдесят дев'ять і ще у нас є стегно двісті тридцять. А, це індичка, це вже індичка є. Філе індиче двісті сорок, там стегно індиче двісті тридцять. Так, медальйони сто сорок і гуляш двісті п'ятнадцять. Хто прям з роботи, може, бачите, зразу перекусити. Так, людей зараз поменшало трохи, але <laughs> за моєю спиною, спиною роздаються такі, е, звуки, що прям Боязно туди дивитися, там щось рубають, щось, щось готують. Ковбаса лікарська двісті шістдесят гривень, сто чотири гривні за такий шматочок. Е, Ну, я так розумію, це все, що от саме от лежи- лежить, е, тут е, те ж саме. Оце сало ми бачили двісті гривень. Да? Ну, да, двісті гривень, маленька коробочка п'ятдесят гривень. Зразу з маринадом можна організувати собі, дивіться, сто дві гривні. Ось така штука з маринадом, півтора кіло, куриний шашлик з гомілки. Є з гомілки, є курча тапака, тапака в маринаді двісті сорок сім, є свиний шашлик, є з ошийка, з вирізки свиний шашлик, ну, в залежності від м, частини теж, бачите, е, різна ціна. Але зручно, дуже зручно. Враховуючи те, що м, я знаходжусь біля того місця, де, в принципі, виїзд, ну, можна так сказати, з міста, хто куди їде, да, там хто е, на природу, хто ще куди, все взяли і приготували. Або якщо у вас є свій е, приватний будинок. Так, я тільки опустив голову, тільки підняв і вже дивіться, вже там три людини, там вже три людини, там вже чотири людини. Нон-стоп. Мені сподобалось оце от сало. На соломі, ось бачите, люди навіть приходять. <laughs> Люди приходять, питають, чи я не пішов, не заплативши. Молодці, молодці. Сало сто сімдесят п'ять це на соломі, ще раз подивимось, і, звичайно, сто двадцять дев'ять. Генеральське двісті п'ятдесят. Це, друзі, е, до того, скільки коштує на звичайному ринку генеральське сало. Не знаю. До речі, людей, дивіться, просто як это, як на вокзалі. Стоять, це вже поменшало. А так тут просто не, не протолкнешься даже, щоб задать вопрос просто продавцам. Декілька питань, котрі, скоріш за все, будуть цікавити наших підписників.
Угу.
Значить, перше, е, скільки, як давно цей е, магазин тут у нас вже знаходиться?
Угу. Ми відкрилися дві тисячі двадцять третього року в червні місяці.
Так, двадцять третього, це у нас, ну, трохи два роки.
Третього. Майже скоро два роки буде. Да.
Так, ще питання було, я бачив на Google мапі, що е, є опція запікання.
Півтора.
Тобто, як це відбувається, я купую спочатку, потім залишаю, чи як це відбувається?
Так. Так, ви можете вибрати будь-який шматочок м'яса. Ми можемо вам його замаринувати. Це буквально сім хвилин часу. Послуга маринування сама безкоштовна, але за кілограм м'яса маринад тридцять п'ять гривень. Потім ми запікаємо. Послуга запікання сто гривень.
сто гривень, е, це за кіло?
За кілограм, так.
За кілограм. Так, і це я лишаю, і потім через там якийсь час можу прийти.
Да. Можна, звичайно. Так.
Так, а оце, що зверху у вас, це що це таке?
Е, Це холодильник. Ми літом там е, запікаємо ковбаску, запікаємо курочку і потім влітку, бо жарко, ми ховаємо в холодильник.
Ага. Так, і ще питання завжди цікавить, що більше всього, ну, може так, на глаз, е, купують люди, бо тут просто нон-стоп людей йдуть, йдуть, даже, щоб як- е, комусь задати питання.
Насправді купують дійсно все: свинина, яловичина, телятина, курочка. У нас є домашня куриця, своє копчення, свої напівфабрикати. Тобто йде все.
І останнє питання, трохи не по темі, заходив до вас в Інстаграм.
Так.
Хто цим займається? Бо цей креатив, він просто, е, я не знаю, це треба подивитись, я вставлю кусочок, <laughs> пару відео, ролика. Хто це придумав?
Якщо твоїй дівчині більше ніж двадцять п'ять, не купуй їй безглузді квіти, купи їй нормальний букет. У нас є спеціально обучена людина, приїжджає раз на місяць і знімає ці всі ролики.
Не знімає. Передавайте, я думаю, що всі, хто подивиться це відео, передавайте просто респект цій людині. Так, друзья, ну что, мы посетили с вами магазин, вот этот вот, да, мясо номер один. Какие выводы, какие э, мысли по поводу после посещения? Ассортимент мне понравился, большой. Вибір великий, ціни е, нормальні. Що мені сподобалось ще, що тут е, дуже позитивна якась, знаєте, атмосфера, іноді приходиш на ринок, приходиш в магазин, ну якась атмосфера така не дуже. Тут просто всі, всі посміхаються, всі якось е, е, там покупці прийшли, запитали, чи я не пішов минулого разу від вас не сплативши. Да? Це каже про рівень покупців, да? е, на районі, так би мовити. Ну і, друзі, якщо у вас є коментарі стосовно того, що ви побачили, е, не забувайте, що будь-яка активність допомагає розвитку канала. Лайк влупили, вподобайку прожали, е, коментар залишили, е, підписку перевірили. Якщо її немає, то благодарочка до пола прямо сейчас жмите. До нових зустрічей в нових відео. Всім пока.